Невдовзі в Запоріжжі будуть спостерігати і за небіжчиками. Досить гостро постала проблема вандалізму на цвинтарях міста. Метод боротьби із хуліганами влада бачить у встановленні відеокамер та у збільшенні кількості охоронців на території кладовищ.
Возможно, мы пойдем на урезание каких-то других городских программ, но я думаю, то, что касается памяти наших родителей, наших дедов, прадедов, я думаю, это заслуживает того, чтобы мы эти деньги нашли и обеспечили охрану.
А урізати дійсно доведеться, адже, зі слів міського голови, щорічно на забезпечення дев'яти кладовищ належним рівнем охорони буде витрачатися немала сума. Тільки на додаткових сторожів піде близько двох мільйонів.
Для того, чтобы осветить дополнительно кладбище, нам необходимо один миллион восемьсот тысяч гривен. И для того, чтобы потом э, освещать кладбище, на это дополнительное освещение нам нужно порядка шестисот пятидесяти тысяч гривен в год.
Проте, зі слів Олександра Кітєля, начальника комунального підприємства «Ритуал», кладовищам дійсно необхідна додаткова охорона.
В любом случае, территории большие, как минимум надо три-четыре человека на охрану такого объекта. Видеокамеры могут уменьшить э, количество людей. Соответственно, э, сидит человек за пультом, вот, и наблюдает э, ситуацию на территории.
Нагадаємо, що запорізькі комунальники вже слідкують за місцями стихійних звалищ та за автошляхами міста. Олександр Сін також пропонував встановити відеокамери у ліфтах та салонах маршрутних таксі. Проте все це поки що лише в планах. Анастасія Кучер, Юрій Лукашов. Новини ТВ Голд.